It really is amazing. цивільні вашої країни надзвичайно. надзвичайно. Надзвичайно він також думав, що він може також зламати західний альянс НАТО і підтримку, яку надають вони вам. Він також думав, що можна зламати волю країн по всьому світові. А багато з цих країн підтримують Україну і продовжують підтримувати Україну. Він помилився і помиляється. Україна не зламана, і вона не завойована. І це показує, що нічого не може замінити і а, подолати ту волю, яка горить в серцях людей. Демократи, республіканці, всі сім'ї, всі по всій країні розуміють, за що бореться Україна, що захищає Цілі покоління американців. Також підтримують у вас базові свободи, волю і суверенітет і я чітко сказав ООН цього тижня, і ви там були весь світ зацікавлений в тому, щоб жодна країна, жоден агресор не мав можливості захопити силою інші території, території сусідів. Ми ніколи не припинимо підтримувати ці цінності саме тому разом із нашими союзниками партнерами. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну і надавати безпеку, тому щоб Україна повернула свої території і будемо допомагати тим мільйонам, які страждають від російської агресії. Що вони зробили з вашими дітьми? Це просто кримінал. І ми будемо підтримувати і українські дипломатичні. Зусилля для того, щоб підтримувати безпеку і суверенітет в Україні Рася, Росія сама єдина стоїть на перешкоді миру Росія. Зараз шукає зброю в Ірані, в Північній Кореї, Кореї, і також порушуючи резолюцію ООН, Радбез ОНУ, за яку Москва сама голосувала. Вони також розуміють, що зараз баг багато країн страждають від голоду. А Росія продовжує бомбургу і елеватори, зерна, зернові елеватори викрадають дітей українських і фактично, зараз. дні стають холоднішими, і також Росія хоче використовувати зиму як зброю проти України. Я обговорював із президентом Зеленським, що Україна. Україна продовжує боротися, а ми будемо з вас підтримувати. Сь сьогодні я затвердив ще один транш військової підтримки Україні, Більше боєприпасів, антитанкових а, зброї, а також підтримуємо і забезпечуємо повітряну безпеку України. І ми будемо також підтримувати вас у найхолоднішій, темніші дні. Року ми також надамо додаткові батареї ГОК і також інші системи щомісячно. і новий пакет пускових апарат пускових систем для того, щоб захистити і елеватори, і електростанції, школи, лікарні України для того, щоб зберегти життя українців. Ми також. Підтримуємо українців у їхніх захисті і в боротьбі проти загарбника також у відбудові країни в майбутньому для того, щоб створити умови для розвитку бізнесу, боротися з корупцією, коли американські бізнеси хочуть інвестувати в Україну. Пані та панове минулого тижня я оголосив призначення пені Пріскер. Дякую, що пені Пріцка повернулася, і вона буде спеціальним представником Ником для відбудови економічної відбудови України допоможе Україні відбудувати ринку, мобілізувати інвестиції, і також впроваджувати реформи, які необхідні. І, і, і у нас є партнери, велика кількість 29 партнерів, які допоможуть Україні в відбудові а, і, країни і в забезпеченні безпеки, які можуть для того, щоби подолати майбутні загрози. Проти посягань well. Well, на суверенітет і демократію Україні. Зараз ми говоримо про American майбутнє майбутнє свободи. Американці ніколи не відступлять від цього. 575 Саме тому 575 днів ми продовжуємо підтримувати Україну. Саме тому ми пишаємося тим, що ми з вами і вас підтримуємо. Пане президенте. Ми з вами і ми вас підтримуємо дуже дякую, пане президенте. Дякую за всі ці 575 днів і дякую американському народу. Протягом всіх цих днів ви залишалися разом з нами з звичайними людьми з усіма нами. Дуже дякую. Я дякую вам, вашій команді, конгресу. А також журналістам за поширення інформації суспільству і світу. Що ви ділитесь правдою про ці трагічні події про цю агресію в Росії? Тож дуже дякую, пане президенте, за цю Теплу зустріч і за дуже такі продуктивні, потужні перемовини. І сьогодні ми досягли низки важливих результатів. Ми погодилися працювати над низкою стратегічних рішень, які дозволять нам попередити будь-яку нову агресію проти. України проти наших людей і це буде один одним wellness, з наслідків декларейшн і декларації країн Великої Сімки і нашу двосторонню аренд безпеки по друге. Ми досягли нового, дефенс нової домовленості щодо you посилення оборонних спроможностей України. Більше деталей буде оголошено. United the of America, of America. Mr. President President, for the of America. defense the <пості> дуже потужний пакет exactly оборони допомоги. Він містить саме те, що потрібно нашим солдатам Fourth, саме United зараз. Четверте, сполучені штати допомагатимуть Україні з посиленням протиповітряної оборони на зимовий період. Також ми домовилися про певні кроки щодо розширення експорту зерна з України Вивел і миворк безумовно продовжимо працювати над формулою миру і будемо готувати до проведення іневолюційного саміту з формулою миру. Дуже дякую за ці ці аспекти за 575 днів. Дякую.